Редуктор STAG R01 до 180 кінських сил з електромагнітним клапаном газа АЦ стандарт. В комплекті одноступінчатий мембранний редуктор для двигунів з потужності до 180 кінських сил. Перевага даного редуктора – це утримання стабільної температури газу. Вхід в редуктор діаметр 6 мм, вихід з редуктора діаметр 12 мм. Полегшений монтаж, єдиний гвинт для кріплення, в комплекті також є кронштейн для кріплення редуктора. Для зручності підключення поворотні штуцери газу і тосолу. Є можливість замінити кутовий штуцер виходу газу з редуктора на прямий. Це додаткова позиція в інтернет-магазині. Штуцер виходу газу прямий для редуктора STAG R01 R02. Також в комплекті виносний електромагнітний клапан газу АЦ, вхід і вихід діаметр 6 мм. Є можливість поставити клапан окремо або під'єднати до редуктора. Також в комплекті датчик температури редуктора, повний монтажний набір. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.